Южний мост і розв'язка, Київ. От йому, я не знаю, 20 років чи 15. Дивіться, тільки що був в цій церкві, якій 1000 років вона стоїть. А тут 15 років в Україні, воно вже, блядь, розвалюється. Голожопиє, рукожопиє, паскуди, оце так строять. Оце південна розв'язка Києва. Тут все осипається. Йому там 15 років, воно вже все сипеться. От. То вже церква, от Видубичі, 11 вік, 1000 років і стоїть, і не падає отак. От подумайте, чого варта ця рукожопа українська нація. Який хаос, бачите? Оця грязь змивається і в каналізацію. Вон каналізація. І потім вона забита. Це взагалі дебіли, блядь. Це Кличко, це дебільня з дебільми. Не закріпили нічого, воно зараз тоне в оцей грязі. Зараз покажу. Бачите, оцю землю всю змиває. Бачите? Отут змило вже. Змиває землю. Вон, бачите, під низом трава. На траву накидали 40 сантиметрів, і вона все в каналізацію пішла. Уявляєте, скільки тут тонн землі змило в каналізацію? Це дебілізм по Кличковську. Тупе, дуже тупе. На жаль, наше мера. Меро. Бачите, в переході не виключається. Я тут 3 місяці не був, от 3 <laughs> місяці воно світить. Це Київ. Дохлий черговий голуб. Наверно, п'ятий вже. Що за пошесть? Голубіний грип чи що, вже становиться страшно. Але ж бордель. Ой, я вспоминаю колись город Київ, це для мене був город утренньої свіжості. Я приїжджав вранці в 6 там, і машини їхали, поливали вулиці, так свіжо було. От, а зараз пиль, копоть. Таке, чорті що. Не свіжості, одна пилюка і бруд. Все, пішов далі.